Вітаю! З вами курс стресостійкості і восьма практика – м'язова релаксація. Ця практика допоможе вам повернути відчуття свого тіла, вирівняти навіть дуже емоційно свій стан, загострений такий, де важко відчути будь-яку збалансованість, і особливо, якщо це гостра реакція на якусь стресову подію, важко зупинити бурхливу емоційну реакцію, то згадайте про те, що в нас з вами є тіло. Можна робити стоячи, можна сидячи. Нам з вами можна використовувати будь-які частини тіла. Я зараз пропоную вам звернути увагу на обидві руки. Витягніть їх вперед і силою зіжміть, будь ласочка, тільки пальці. Не до кулака, а тільки пальці, розширена долоня. Сильно-сильно стискаючи пальці, помічайте, що можуть підключатися інші частинки рук. Але ми тільки пальці і тримаємо перед собою випрямлені руки. Розслабляємо пальчики, опускаємо руки вниз. І помічаємо відчуття в тілі, яке змінилося, коли ми розслабили пальчики. Тут треба також побути увагою. Знову витягуємо руки вперед, стискаємо дуже сильно кулачки, обидві ручки, права. Ми начебто відслідковуємо увагою кожну частинку руки, кулака, лівого. Підключаємо і напружуємо від долоні до ліктя обидві ручки, від ліктя до плеча. Стискаємо і помічаємо десь щось розслаблено в ручках. Знову стискаємо, підключаємо плечі, напружуємо їх, зводимо лопатки, обидві руки, обидві лопатки, розслабляємо. І начебто скануємо своєю увагою праву ручку, розслабленість, наче допомагаємо, обгортаємо своєю увагою праву долоню, лікоть, плече, лопатка права, уся права рука.
Ліва рука, долоня. Начебто допомагаємо своєю увагою розслабитись лівій ручці, лікоть, плече. Закриємо очі, побудемо в цьому стані, відчуваючи праву ручку, ліву, лопатки. Переводимо увагу на живіт і начебто напружуємо його, відчуваючи там, де виходить напругу і помічаючи, де ще він розслаблений. Пам'ятайте, що ви турбуєтесь про себе. Якщо є десь біль в тілі, ми там не робимо цю практику. Напружуємо ще більше живіт. Якщо він у вас болить, не робіть цього. І розслабляйте. Відчуваємо, як виходить розслаблення. Додаємо дихання, як виходить, м'яко. Для того, щоб розслабити живіт, прикрийте очі. І переходимо увагою в праву ніжку. Стискаємо пальчики на правій ступні. Якщо ви обуті, також нормально. Відчуваємо стискання у всій ступні, додаємо стискання, ліва ніжка розслаблена. Напружуємо м'язи від п'яточки до коліна. Як виходить? Напружуємо стегно і праву сідницю. Уся права ніжка напружена. Якщо ви відчуваєте десь розслаблення, додатково зверніть на це увагу і додайте туди напруги. Стискаємо всю праву ніжку. Тримаємо цю напругу. Розслабляємо. І переведіть увагу в праву ніжку. Відчуття литки, коліна, праве стегно, сідничка.
Додайте туди розслаблення, начебто огорніть своєю увагою і поспостерігайте за цим відчуттям. І переведіть увагу в ліву ніжку. Порівняйте відчуття і напружте пальчики на лівій нозі. Усю ступню. Додайте напруги від п'яточки до лівого коліна, м'язи стегна, сідниця. Напружте всю-всю ліву ніжку. Спостерігайте своєю увагою, наче сканером, за лівою ніжкою, відслідковуючи, де вона розслабилась, і знову додавайте напруги. Якщо ви відчуваєте десь біль, не йдіть туди, потурбуйтеся про себе. А якщо ви відчуваєте тільки напругу, то побудьте з цією напругою в лівій ніжці. Розслабте всю ліву ніжку. Прикрийте очі і побудьте з цим розслабленням, помічаючи, де ще є напруга, і начебто даючи собі простір, дозвіл розслабитись в своєму тілі, як виходить. Ліва ніжка. Якщо ви захочете, ви можете напружити шею, м'язи обличчя, зробити дуже напружену гримасу, звести щелепи, очі і розслабити. Будь-де, де б ви не були, ви можете робити цю практику м'язами ніг. Самі великі м'язи в нашому тілі – це стегна. І коли ви робите цю практику, ви регулюєте гормони стресу. Ви даєте можливість м'язам приймати участь в тому, що може емоційно нас зачіпати. І якщо вам потрібно зайнятися емоційною саморегуляцією, то ваше тіло вам допоможе. І таким чином, коли ви напружуєте м'язи, тримаєте цю напругу, а потім спостерігаєте за розслабленням. Це допомагає нам бути вчасно розумною людиною і робити усвідомлено корисний вибір, коли ми рухаємось до своєї мети або мрії. Користуйтесь, нехай виходить м'язова релаксація самостійно. Продовжуйте. З вами була Ольга Євланова. До наступної практики.